Як правильно вибрати S F P модуль, основні параметри. Оптичний приймач, також відомий як S F P трансивер чи S F P модуль, це невеликий компактний пристрій, який використовує оптоволоконну технологію для передачі та прийому даних. У цьому гайді ми розглянемо основні параметри оптичних трансиверів та дамо поради, як правильно підібрати S F P модуль. При виборі пропонуємо звертати увагу на наступні параметри. Швидкість передачі. Існують моделі на сто мегабіт, один гігабіт, десять гігабіт та вище. Перевірте, яку швидкість підтримує ваш комутатор, і підберіть відповідний S F P модуль. Відстань передачі, тобто максимальна відстань, на яку пристрій може передати сигнал. У нас в EServer зазвичай представлені моделі на три кілометри, десять та на двадцять кілометрів. Рекомендуємо обирати модуль із запасом по дальності, щоб уникнути проблем через неякісний кабель. Довжина хвилі. Мова про діапазон хвиль для передачі сигналу. Основні довжини хвиль вісімсот п'ятдесят, тисяча триста десять та тисяча п'ятсот п'ятдесят нанометрів. Тип волокна. Варіантів лише два: одномодове для далеких відстаней та багатомодове для коротких відстаней. Позначаються англійськими буквами S M та M M відповідно. Тип роз'єму, іншими словами, інтерфейс для підключення волокна. Найпоширеніші L C, S C, S T та F C. Також існують роз'єми під конектори типу R J сорок п'ять. Сумісність. Перевірте, чи сумісний модуль із вашим комутатором, щоб уникнути зайвих витрат. Отже, вибір правильного оптичного приймача або S F P модуля не має бути складним. Головне – знати основні параметри та потреби вашої мережі.